Показав іншим своє довготерпіння. Довготерпіння – це є риса нашого Господа, одна з його рис, одна з його характеристик, та риса, якої так бракує нам. Нам часто бракує навіть не те, що довготерпіння, але просто звичайного терпіння, починаючи з найпростіших речей в стосунках в наших сім'ях, в стосунках на роботі, в суспільстві, навіть в церкві. І знаєте, часто ми, ми люди, і ніби правильно, ми прагнемо справедливості, в першу чергу по відношенню до когось, забуваючи, що Бог, якби вчинив з нами по справедливості, нікого з нас би тут не було. Але Господь вчинив нам милість. Але коли стається в нашому житті якась важка ситуація, коли ми є винні, як часто ми би хотіли, щоб з нами вчинили не по справедливості, але нам вчинили милість, хіба не так? І, власне, наш Господь Ісус Христос кожному з нас, тут присутнього, вчинив ту велику милість, врятувавши нас, коли Він прийшов в цей світ, стався людиною і помер за нас на Голгофському хресті. Часто бувають в нашій житті ситуації, коли ми або не розуміємо Господнього довготерпіння по відношенню до когось, або навіть деколи не хочемо прийняти. Це стосується не тільки нас, взагалі людей цього світу. Часто, <clears throat> можливо, ми чули таку фразу, як тільки такого чи такого земля носить і тому подібне. І ми знаємо багатьох злочинців, вбивць, грабіжників, злодіїв, яких Боже довготерпіння свого часу привело до того, що вони покаялися, і ми бачили часто свідчення цих людей навіть з цієї кафедри. І це було стимулом для нас ще більше любити нашого Господа. І, і часто приклади цих людей, їхнє свідчення, воно ставало тим, скажімо, дійсно свідченням для таких людей, які, можливо, вже на яких і суспільство, і вони самі вже поставили на собі хрест, махнули на себе рукою. Але Господь виявляє милість і довготерпіння, як колись, так і зараз. І <clears throat> постає питання, чи я і чи кожен з нас, чи ми пам'ятаємо про це, яку милість, яке довготерпіння виявив на нас Господь? Чи пам'ятаємо про те, що Господь виявив до нас свою любов і милість не тоді, коли ми стали Його дітьми, а ще тоді, коли ми були грішниками? І чи відображаємо в своєму житті ми характер нашого Господа і нашого Спасителя? Адже ми постійно проголошуємо це, що ми хочемо, щоб Ісус Христос відображався в нашому житті, щоб Його образ відображався в нас. І одна з Його рис – це довготерпіння і милість, яке ми повинні виявляти до своїх братів і сестер, до своїх ближніх, особливо до невіруючих, які нас оточують, щоб дійсно бути для них свідченням і прикладом. І тому я думаю, зараз, коли ми будемо молитися, знову ж таки згадавши те, якою дорогою ціною ми куплені, ми прославимо нашого Господа в молитві, прославимо Його в наших піснях, тому що Він дійсно достойний хвали, достойний поклоніння, слави і подяки. Йому слава. Амінь.